Добрий день, малята! Послухайте казочку "Ледача подушка". Маленька Яринка ходить до школи, але рано вранці їй вставати не хочеться. Якось ввечері вона питає дідуся.
Чому вранці мені вставати не хочеться, дідусю?
Та це, внучко, в тебе ледача подушка.
А що ж мені робити, щоб вона не була ледачею?
Я знаю одну таємницю. Якщо тобі вставати не хочеться, візьми подушку, добре вибий її кулачками, ось вона і зміниться.
Справді, завтра так і зроблю.
Ось вже сонечко на небі сіяє, а Яринка відпочиває.
Ой, як вставати не хочеться. А, та це ж моя ледача подушка. Зараз я її провчу, всі лінощі виб'ю.
Схопила подушку Яринка, та як стала її кулачками вибивати, аж стомилася. Дідусь сміється і каже: Праця всіх годує, а лінь час марнує. Хто лежить на печі, той не їсть калачі.
Ця історія така, ось і казочка уся.